Привіт! Я дуже рада бачити тебе на цьому дизайн YouTube каналі. Сьогодні ми розробимо дизайн першого екрану сайту в мінімалістичному стилі, в стилі дріблу. Але перед цим мене звати Нюта, підпишись на цей канал, Instagram і telegram-канал з класними матеріалами для дизайнерів. А якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені в Telegram, і я розповім тобі всі-всі деталі. А тепер до відео. Переходимо у фігму, натискаємо на решіточку та малюємо фрейм. Ширина 1600, висота 920. Але наша робоча область це 1200, тобто за цю ширину ми не виходимо, ми весь контент розміщуємо саме в цій ширині. Коли ми виходимо за цю ширину, ми можемо розміщати якісь дизайн-елементи, але не кнопки, не якийсь текст важливий. Тобто всі основні елементи повинні бути саме в цій ширині. Далі ми пишемо заголовок. Він повинен бути шрифтом Gilroy. Це досить звичний для дизайнерів шрифт, тому що він дуже читабельний та його дуже просто завантажувати. Далі робимо текст досить великого розміру та жирним, для того, щоб зробити акцент на заголовку. Після цього додаємо опис. Опис повинен бути трошки меншим та за товщиною повинен бути тонкішим. Далі ми зробимо кнопку. Для цього малюємо прямокутничок, закруглюємо кути та додаємо текст «Завантажити зараз». Після цього я додаю такий каркас для наших фотографій. Я додаю декілька прямокутничків та з'єдную їх між собою для того, щоб в нас з'явилася така трошки незвична фігура. Пізніше я буду додавати в цю фігуру фотографію. Наступний крок – це додатковий текст. Я його розташую знизу нашої фотографії та біля цього тексту додаю невеличке коло світло-фіолетового кольору. Далі в це коло я додаю іконку літака та трошки коригую його за кольором. Після цього я переходжу до дизайн елементів збоку, тобто додаю якісь такі полосочки, додаю якісь цікаві візерунки, тобто невеличкі дизайн-елементи, які не будуть дуже сильно збивати нашого користувача, тобто дуже мінімалістичні.
Далі ми додаємо хедер. В хедері в нас буде логотип. Я його малюю сама просто з голови. Ви можете також взяти будь-який, але важливо, щоб він був саме в SVG форматі, а не в форматі картинки, тобто не в PNG форматі, для того, щоб якість була гарна. Далі ми додаємо пункти меню та кнопку, але кнопку вже робимо саме обводкою, а не заливкою, для того, щоб змістити фокус уваги саме на основну першу кнопку, яку ми намалювали. Єдине, що нам не вистачає наразі, це фотографія, тому я переходжу в Midjourney, яким я також навчу вас користуватися на навчанні, та генерую фотографію, яка якось пов'язана з подорожами. Зараз це дорога з машиною. Я вставляю цю фотографію в нашу звичну фігурку та за допомогою режимів накладення я змінюю її колір для того, щоб вона більше вписувалася в наш сайт. Також додаю на фотографію наш логотип і в цілому все. Єдине, що нам залишилося, це згрупувати елементи. Я рекомендую групувати елементи одразу, як ви робите дизайн. Тобто зробили, наприклад, хедер і зразу згрупували його. Але так як я на імпровізації роблю цей дизайн, то я групую вже після того, як я його зробила, тому що мені так комфортніше, адже цей екран зроблений саме для відео, саме для вас. Ось такий екран в нас вийшов. Якщо тобі сподобався цей ролик, будь ласка, постав лайк, напиши коментар, підпишись на мій Instagram, TikTok, Telegram-канал з матеріалами, на цей YouTube канал. І якщо тебе цікавить особисте наставництво, де ми розберемо продажі, фігму, фотошоп, анімацію, то, звичайно, пиши, і я розповім тобі всі-всі-всі деталі. До зустрічі!